22 квітня у Житомирському Свято-Михайлівському соборі попрощалися із військовослужбовцями Збройних сил України із 39-річним Володимиром Плотницьким та 50-річним Ігорем Дем'янчуком. Житомирянин Володимир Плотницький закінчив 23-ю школу, Державний університет Житомирську політехніку за спеціальністю програмування. Із початком повномасштабної війни добровольцем пішов захищати Україну.
З грудня 22-го року він добровільно став у лавах Збройних сил України на захист рідної землі. Дуже скромний і виважений, дуже щирий і добропорядний. Він був надзвичайно талановитим воїном. І про це свідчать і його побратими, і наші волонтери, які підтримували його військову частину.
До Солунян першого послання святого апостола Павла читання.
Сергій, брат загиблого, розповів, що востаннє бачив Володимира під час його відпустки кілька місяців тому.
Війна – це ж не романтика. Як було, так і говорив. Нічого хорошого там немає.
Людмила Лапчик, сусідка Володимира, каже, що він завжди пропонував свою допомогу.
Завжди прийде, обніме, спитає, як ви, що ви тут, може, вам щось допомогти треба. Це надзвичайна людина. Дуже шкода, дуже не віриться. Недавно він був у відпустці. Ми зустрілися, пообнімалися з ним. Питаю: Вова, як там? Ой, не питайте. І все. І ми більше за це не згадували. Він тільки про хороше говорив.
13 квітня на сході України під час виконання бойового завдання Володимир Плотницький загинув. Поховали військовослужбовця на Смолянському військовому кладовищі. У Володимира залишились батьки та брат. 50-річний Ігор Дем'янчук, батько трьох дітей, загинув 16 квітня 2024 року на Донеччині під час виконання бойового завдання.
У листопаді 2023 року він добровільно став на захист України, хоча міг уже цього не робити. І його вміння бути майстром не тільки техніки, а і лікарем людських душ притягували до нього побратимів. Його дуже поважали і шанували. Він був кмітливим, відважним і дуже рішучим воїном.
Ігор Дем'янчук закінчив міський ліцей номер 19, строкову службу проходив у військово-морському флоті. До війни працював водієм у сфері приватного бізнесу.
Позитивно. Дуже шкода.
Він пішов саме добровольцем десь на початку, перед Новим роком, по-моєму. Прийшов. Ще в мене його свіжі ці дзвінки в телефоні залишилися. Десь тиждень він мені телефонував назад, що хоче машину. Його товариш з Німеччини мав йому <clears throat> перегнати машину для фронту. І він питав, чи можна в мене там її поставити. Я говорю, звичайно, можна.
Такий, що міг допомогти, зробити все. Ремонт. Якщо треба, у мене син інвалід, він допомагав його і підвезти десь, і до лікарні. Ну, заботився. Ну, і як батько, в мене внучечка, це його дочка Євгенія. Вона дуже любила батька, і він дуже любив її. І світла пам'ять йому.
Він буде сміятись до сліз тепер лише в наших спогадах. Він помер від рук ворога за кожного з нас. В нас більше немає тата. Він помер від рук чужого солдата, чийсь син, чийсь брат, чийсь друг. Помер від ворожих рук.
Поховали Ігоря Дем'янчука на Алеї Слави на Корбутівському міському кладовищі. У військовослужбовця залишились мама, сестра, троє дітей. Тетяна Іскоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.